Доброго ранку, любі малята! Сьогодні у нас заняття з малювання.
Білий сніг у парку пав, на дубочки молоденькі, на ялинки зелененькі, притрусив сніжком доріжки, всі горбочки і моріжки. Біло-біло стало в парку, так багато снігу стало. Діти, що змінилося в природі? Вірно, випав білий сніг, притрусив дерева та доріжки. Недарма зиму називають чарівною казковою порою. Зима укутує дерева своїм покривалом, і вони виглядають як казкові. От сьогодні я пропоную вам намалювати казкові зимові дерева.
А перед тим, як розпочнемо малювати, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять, вийшли пальчики гуляти, разом весело їм грати. Повернулись, посміхнулись, кулачки вони перевернулись. Ось такі славненькі пальчики маленькі.
Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу, вологі серветки, шматочок поролону, фарба білого та коричневого кольору, листок капусти та папір. Починаємо працювати.
Спочатку беремо капустний лист і наносимо на нього кусочком поролона коричневу фарбу. Потім притискаємо на папері цей листочок. Притискаємо міцно, щоб у нас вийшло дерево. Так малюємо три дерева. Далі будемо малювати сніг. Беремо кусочок паперу і в долонях зжимаємо його, робимо з нього кульку, щоб він у нас був м'ягенький. Робимо кульку і набираємо цим, цією кулькою білу фарбу. Спочатку наносимо знизу. Це сніжок лежить на землі. А потім і на кронах дерева.
Щільно притискаємо. Ось такі зимові дерева вийшли у мене. А тепер спробуйте і ви поринути в цю казкову пору та намалювати такі чудові дерева. Чекаю на ваші малюнки. До побачення!